Від нуля до хочу за першу поїздку, від першого погляду до відчуття моє. Це Toyota RAV чотири гібрид. П'яте покоління кросовера-бестселера поєднує стрімкі лінії та динамічні форми. На відміну від плагіна, гібрид не потребує підзарядки, адже акумулятор заряджається автоматично під час руху чи гальмування. А витрати пального в комбінованому циклі складають шість літрів на сто кілометрів. Всередині комфортні сидіння з відмінною підтримкою. Сучасна мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. За вашу безпеку відповідає комплекс Toyota Safety Sense. Він допомагає уникнути зіткнень, утримує авто у смузі, розпізнає пішоходів та навіть дорожні знаки. Ви керуєте, він дбає про решту. Місто, траса чи легке бездоріжжя. RAV чотири впевнений скрізь. Кліренс дев'ятнадцять сантиметрів та підвіска, що згладжує будь-які нерівності, що додає комфорту для ваших поїздок. Але краще один раз відчути, ніж сто разів почути. Toyota RAV чотири гібрид вже чекає на вас у Тойота Центр Львів Діамант. До зустрічі!